Привіт, солдате! Я не знаю, де знайти слова, щоб подякувати тобі за все, що ти робиш кожного дня, незважаючи на спеку, незважаючи на втому, незважаючи на небезпеку. Я знаю, що ти не вважаєш себе героєм і просто робиш свою роботу. Тому що зробив свій вибір і, мабуть, не міг вчинити інакше. Ти справжній. Ти знаєш ціну словам і вчинкам. Я не знаю, ким ти був у мирний час, але коли прийшла війна, ти зробив свій вибір і став воїном. І це дуже важливо, важливо для кожного з нас. Я знаю точно, перемога буде за нами. Завдяки тобі і твоїм побратимам, бо інакше не може бути. В мене тільки одне прохання. Будь ласка, повернися живим. До зустрічі, солдати. Ілона Бойко, киянка.